Ну, мені це самому не дуже подобається, тому що хвалитися, ну, само собою, є чим. Дуже багато хто пише, ну покажи там 50, 100, 200 кілограм рака, але ця хвальба по факту проти мене потім і працює, тому що оці, хто пишуть покажіть, потім самі ж заздрять і, пробачте, вставляють палець в одне місце. Тому і потім якісь починаються проблеми. У нас є чим хвалитися, у нас є результати, але ну, цей бізнес в плані результатів трошки потребує тиші, тому що нашим клієнтам, будь ласка, можна те, і те, і те показати, результат, об'єм і так далі. А просто хейтерам, які доброго слова не напишуть, а коли не показуєш, то пишуть покажіть, покажіть. Тобто, ну, показав. Я просто, ну, можу і регулярно показувати, але з цього нормального нічого не виходить. Таким чином, рак є, рак от така справа, якщо правильно системно до нього підходити, мати досвід. І тому і раком ми торгуємо, і на продаж є. Само собою, ніхто його не буде по тисячі, по 2 гривень в роздріб продавати, тому що це делікатес. І поки нарощуємо оберти, але торгувати торгуємо. Тому дякую за коментар. Ну, я думаю, що ви розумієте, що в цьому бізнесі є шикарні переваги і буде майбутнє. Тому дякую, дивимось далі нас і до зустрічі.